Для тих, хто постійно змінюється, ми залишаємо головне – витриману м'якість. Тобі справжньому.
З нами Михайло Самусь, директор New Geopolitics Research Network. Пане Михайле, раді вітати вас в ефірі.
Вітаю вас.
Доброго дня.
Пане Михайле, а ви знаєте, мабуть, почну з дискусії, яка просто зараз точиться в експертних колах. Деякі ваші колеги вважають, що словосполучення «аналог шахеда» дещо принижує українські розробки. Чи погоджуєтесь ви ось з такою тезою? І тоді, чи нам треба казати, що наша продукція – це аналог чогось іншого? Чи ми взагалі, боюсь навіть казати цю фразу, аналогів не маємо?
Ну, насправді, міністр заявив, що це дрони 1000 плюс кілометрів, тому він не називав це аналогом шахеда. Я так думаю, що це журналісти називають через те, щоб показувати, що наші дрони можуть летіти далеко, можуть масово випускатися і завдавати шкоди російській території на глибині більше 500 тисяч кілометрів. І тому виникла така, скажімо так, дефініція про аналог шахеда. Я думаю, що це не варто називати. Дійсно, можна називати, що це далекобійні ударні дрони, які виконують оперативні та стратегічні завдання, тому що є, наприклад, FPV-дрони, це тактичного призначення ударні дрони, є дрони, які можуть бити по оперативним глибинам, це 100-150 кілометрів, і, можливо, говорити про 50-150 кілометрів. Ну, а ті, що летять більше 300 і до 1000 кілометрів, це вже такі стратегічні дрони, особливо, що вони можуть працювати по стратегічним об'єктам, тому що якщо ми б'ємо по глибині російської території, то це або аеродроми базування авіації фронтової, бомбардувальної, або це заводи важливі, які виготовляють російську оборонну продукцію, або це центри прийняття рішень і так далі. Тобто ці далекобійні дрони, вони виконують в тому числі не тільки оперативні, але й стратегічні завдання.
Пане Михайло, з нами сьогодні на зв'язку був Олександр Штупун, речник Об'єднаного прес-центру Сил оборони Таврійського напрямку. Говорили серед іншого про ситуацію на цьому відтинку, а також про підсумок року, що минає. І пан Штупун сказав, що останній місяць для нього і для побратимів на цьому напрямку був найважчим. А ви, як експерт, ви відстежуєте все, що відбувається не тільки на Таврійському напрямку, а й в цілому на всіх відтинках фронту. Скажіть, будь ласка, найтяжчий період року, за вашою думкою, коли був і які виклики тоді стояли перед нами?
Насправді цей рік був дуже важкий, якщо згадувати, що відбувалося, наприклад, в січні, ми беремо там грудень минулого року, січень, лютий цього року. Тоді ще існувало таке явище, як Пригожин і Вагнер. Вони тоді дуже потужно атакували нас на Бахмутському напрямку. Це було в цьому році, ми просто вже забули, що відбулося в цьому році, що в цьому році насправді цей Вагнер і Пригожин зникли як явище якраз через те, що українські збройні сили знищили і Вагнер як структуру, і Пригожина потім було знищено вже самою системою путінського режиму через те, що він зазнав невдачі якраз в Україні. Тобто, насправді, минула зима також була дуже важкою і через удари російських ракетних можливостей і шахедів тих самих, і якраз спроби росіян прорвати український фронт на Донбасі. Зараз відбувається приблизно те саме. Росіяни з жовтня намагаються захопити стратегічну ініціативу, перехопити її і прорвати український фронт, намагаючись створити умови для подальшого більш широкого наступу, в тому числі на різних ділянках фронту, якщо ми говоримо і про Куп'янський напрямок, і про південь, і, звісно, про Донбас. Те, що дійсно останній місяць був надзвичайно важкий, тому що росіяни намагалися під кінець року, під новий рік, ну і тим більше під вибори, які намічаються в Росії, показати якусь перемогу. Недаремно була оця шоу з доповіддю Шойгу Путіну, що взяли Мар'їнку. Тобто це така величезна перемога була представлена, хоча насправді Мар'їнку вони намагаються взяти з 2014 року. Мар'їнку вони начебто взяли, але там від тої Мар'їнки вже нічого не залишилося. Тобто фактично це найбільша перемога так називаємо спеціальної воєнної операції, яку вони поки що досягли і можуть представити перед виборами Путіна. Ну, але від цього, звісно, на фронті не легше. Вони кидають все, що можуть, для того, щоб максимально здобути якісь демонстраційні результати.
Пане Михайле, і з приводу снарядів теж є пару питань. Зокрема, ми цитували міністра Камишина, що Україна почне масове виробництво снарядів натівського так званого калібру 155 мм. Скажіть, будь ласка, про який часовий проміжок ми кажемо для переходу повністю на снаряди 155 мм? Скільки піде часу? Оскільки, як ми бачимо і читаємо з різних меседжів наших воїнів і військового керівництва в тому числі, є вже певний дефіцит снарядів, ну, так званого там радянського калібру.
Скільки нам треба часу, щоб перейти на натівський повністю, включно зі стволами?
Це, ну, насправді то перехід на якийсь калібр означає, що всі підрозділи, які Збройних сил України, які мають артилерію, мають отримати якраз артилерію 155-го калібру. Тобто, якщо у нас це відбудеться, перехід, тобто вся радянська техніка буде виведена зі складу, а у нас буде достатньо техніки 155 мм. Наприклад, зараз заявляється про те, що ми виготовляємо вже 6 САУ Богдана на місяць. Так? В наступному році, можливо, буде 10 САУ Богдана на місяць. Так само йдуть поставки від наших партнерів, і Сполучені Штати, і Італія, і Німеччина, і інші країни. Але я хочу сказати, що все ж таки радянські калібри в нас залишаються, і поки що, якщо ми просто вирішимо зараз прибрати всю артилерію радянського калібру, у нас просто буде велика недостача в підрозділах. Тобто ми будемо максимально намагатися прискорити перехід на цей калібр, але все це залежить від того, скільки ми зможемо виготовляти саме артилерійських систем і скільки нам зможуть поставляти партнери, і як швидко, наприклад, ці системи відновлюються, обслуговуються, ремонтуються і так далі. Я думаю, що все ж таки 24-й рік у нас буде і 155-й калібр, і, звісно, 152-й та інші радянські калібри. Насправді, то в нас завдання не просто перейти на калібр, у нас завдання перемогти. Ми маємо використовувати все, що в нас є, всі можливості, а не просто досягати якихось стандартизацій чи переходу на якісь калібри.
Пане Михайло, дякуємо вам за фаховий коментар.
Дякуємо.
Нагадуємо глядачам, це був Михайло Самусь, директор New Geopolitics Research Network.